Який предмет за рік навчання на медіакомунікаціях в бізнесі мені запам'ятався найбільше? Однією з таких дисциплін є медіація в управлінні медіабізнесом, мабуть, тому що це дуже такий цікавий формат роботи з якимись даними про ризики, про втрати, про критичні ситуації і взагалі навичка, skill, оцей от problem solving роботи в кризових ситуаціях, це насправді дуже важливо зараз для будь-якої людини, навіть не тільки для управлінця, менеджера. Ось, і в межах цієї дисципліни ми просто отримували якісь кейси чи якісь завдання знайти ці кейси, про проблематичні ситуації у роботі з командою, у виході якогось бізнесу на ринок, ну, тобто будь-які якісь менеджерські, управлінські, не тільки проблеми, які пов'язані з нашою індустрією. І потім обговорювали, як краще їх вирішувати, як має в таких випадках діяти медіатор, які він може застосовувати якісь інструменти для вирішення цього там конфлікту чи сутички. Які взагалі є стратегії роботи з людьми, залежно там від їхнього темпераменту, від їхніх цілей, від того, з чим саме вони не погоджуються. І це така цікава робота. Бо з одного боку це вирішення конкретних завдань, з якими ти потім зіштовхуєшся в своєму професійному житті, коли щось іде шкереберть, і тобі треба це все швиденько пофіксити. А з іншого боку, це навіть якась така філософська, психологічна бесіда, тому що в процесі обговорення ми разом з викладачем і з одногрупницями намагаємося заглибитися в голову уявної людини, яка фігурує в цьому кейсі, щоб зрозуміти, чому саме вона вчинила так, а не інакше, чому вона там говорить те, а не інше. І це насправді дуже-дуже корисно, тому що потім ти маєш досвід, як це робити, і можеш його перекласти вже на реальне життя і швидше впоратися з якимись проблемами, що виникають незалежно від їхнього об'єму, обсягу чи типу. А другою дисципліною, яка мені запам'яталася, як не дивно, є професійна та корпоративна етика. Здавалося б, так, ну, далеко не профільний предмет. Але я пов'язую це з тим, що, по-перше, знову ж таки, я як людина, яка 4 роки навчалась на бакалавраті, на медіапродюсуванні, уже трошечки іноді ти втомлюєшся від усіх профільних предметів, тому що там дійсно треба вмикатися, писати якісь роботи, тексти, розраховувати якісь стратегії. Це така вивірена якась точна робота. А ось такі загальнонаукові предмети, які просто покликані розширити твій кругозір, вони насправді іноді можуть дуже так розслабляти і якось переналаштовувати мозок, тому що Часто студенти там скаржаться, що от нащо мені там вчити це, а не це, якісь там, мовляв, предмети, які зовсім не мають користі. Але для мене це, знаєте, такий якийсь відпочинок, мабуть. І не менш важливу роль, я думаю, тут зіграла також і викладачка, яка була не з нашого інституту, а з Червоного корпусу, якщо я не помиляюся, і вона професійно займається саме усіма цими предметами, пов'язаними з етикою, естетикою. Це дуже такий цікавий і корисний предмет, тому що усі ми знаємо, що коли ми комунікуємо на якихось вищих рівнях, у тих же там медіакомунікаціях в бізнесі, то професійна етика, корпоративна етика – це надважливо. Тим більше зараз, коли на ринку праці, особливо в медіа, безліч там зумерів зіштовхуються з якимись міленіалами, у нас у усіх різне уявлення про нетоксичну комунікацію, про те, як має функціонувати колектив і так далі. І тут доречно, мабуть, звертатися до якихось витоків, до якихось наукових філософських праць про те, як має функціонувати ця частина суспільства в плані взаємодії на роботі. І це був цікавий досвід. Це був цікавий досвід, тому що навіть есеї, які ми писали, там, опрацьовуючи якісь наукові роботи, я розумію, що навряд чи я коли-небудь сама б дійшла про те, щоб почитати там чиюсь якусь там монографію чи ще щось про те, там, як впливає зміна клімату на міжлюдські стосунки, або там ще щось, або як технологічний прогрес змінює етику нашого там спілкування і поводження. Коротше, це було дуже цікаво, але водночас так якось з розслабляючим ефектом.